В загратованому вікні з'явився сумний лик Ксенофонта, його набридливого учня і вірного послідовника. Великий учителю, я прийшов із доброю звісткою. Тобі готують втечу. Сократ промимрив, не піднімаючи повік. Ксенофонте, куди я зможу втекти від самого себе? Позаду почувся голос Федона, іншого учня. Сократе, я й досі не можу повірити, що афіняни прирекли тебе на смерть. Вони прирекли мене, а їх прирекла природа. Але чому ти сидиш, як причучверений? Ми поможемо тобі втекти, збирайся. Не розмахуй руками, Федоне, це ознака божевілля. Сократе, схаменися, ти ж помираєш безневинно, верещав Федон. А ти б хотів, щоб заслужено? Аполлодор з Антисфеном принесли кошик зі смаженими гусятами, устрицями, фруктами та вином. Сократ відщипнув з окрайця хліба, а інше відсунув пацюкові. Сократе, невже ти навіть зараз не торкнешся доброї їжі? Найкраще смакує тоді, коли не думаєш про закуску. Чим менше людині потрібно, тим ближче вона до богів. Візьми, вчителю, хоча б сей ошатний плащ, він гідний того, щоб у ньому вмерти, запропонував Аполлодор. Невже мій власний плащ годився для того, щоб у ньому жити, і не годиться, щоб у ньому померти? Прибіг Есхін. Завтра, Сократе, збираються філософи, вони жадають прослухати твою останню промову. Нащо? Вони мають відповісти на всі запитання, а я не маю остаточної відповіді на жодне. Тоді скажи щось мудре наостанок нам, попросив Аполлодор, витягуючи з-за пояса зшиток. Дивно, ти у мене вчишся, як треба говорити, а сам навчаєш мене, коли треба говорити. І взагалі, коли я ще просив вас спалити зошити, куди ви таємно записували мої вислови? Я не хочу, щоб мої кістки перемивали ще й після смерти. Сократе, ми збережемо пам'ять про тебе. Ви не надто засмічуйте її, свою пам'ять. Багато знання, багато гіркоти. Будь спокійний, Сократе, ми потурбуємося про твою родину. Потурбуйтеся кожен про себе, це буде найкращою службою мені. Вчителю, невже ти не маєш ніякого прохання перед кончиною? Маю. Сократ випрямив сутулі плечі, наче стріпнув з них утому. Маю. Піднесіть у жертву богу Асклепію когута в подяку за моє одужання. На ніч кульгавий тюремник приготував для нього найбільше горня цикути, а собі налив принесеного учнями вина і запитав в'язня: чи правда, мудрий чоловіче, що істина у вині? Не знаю, відповів Сократ, піднімаючи свою чашу. Я тільки знаю, що нічого не знаю. Моя істина в цьому. Тіло ще не встигло охолонути, як заможні афіняни вже торгувалися з тюремником за вичовгані сандалі і дірявий хітон мудреця. Роздуми про грецького любомудра підбадьорювали мене, та знову запала ніч, темінна, липка, напарена близькими старицями ріки. Лише комарі і подзвін моїх кайданів будив мертву тишу. Нараз я й не вчув, що поряд дзенькнуло інше залізо.